Всім привіт! Винесла індичаток на вулицю, насипала їм їсти, поставила водичку. Так, індичатка мої вже повністю одужали, вже в них носики не пливуть і не напухші. Вилікувала я їх фурациліном, капала нос. І все в нас пройшло, слава Богу. Я дивлюсь по їхній поведінці, що тут одні індики, мабуть. Під питанням у мене біле індича і оце вроді таке біло-риже, що пішло тільки що, сховалось туди. А то всі надуваються, всі ходять, танцюють. Тут іноді біля них гуляють бентамки, і вони, коли побачать бентамку, починають танцювати. Так що будемо бачити, надіюсь, що якась індичка тут є. Це добре, звісно, що індики виростуть гарні, здорові. Але ж хочеться і індичку. Будемо бачити. Так, фазанам дала теж вже їсти. Вже зранку дуже жарко. Так, не видно. Насипала їм їсти. Оце в них одна біда, що вони ставлю воду, а вони туди нагрібають землі. Такі фазани гарненькі. Підходять сюди до самого виходу. Не сильно боязкі. Ось так. Насипала їм теж, намішала. Там і пшеничка, і комбікорм, кукурузка. Вони собі вибирають. Ще в мене новина, зараз покажу. Підемо до кроликів. Ось моя дівчулька почала рвати пух. Нарешті там он трішки валяється біля неї пуху тут. Хоча я зранку приходила, не було пуху. А ось зараз вже погодувала їх. Дивлюсь, он почала моститись. Так що, сподіваюся, сьогодні будуть у нас кроленятка. Така новина хороша. <coughs> Так, тут вони всі пішли до мамки. Там сидять у неї, да, Рижулька? Вся дітвора ушла з маточника вже. Вже пішли до мамки туди. Зараз подивимося, де вони там. Всі вже біля неї. Ось такі малявки гарні. Повернулась я до рижухи, і там у нас уже хтось, хтось є там. Да, рижулька? Нарешті. Сьогодні у нас сьоме число. Так що нарешті вона окролилась. Не знаю, скільки їх там, але щось там є. Будемо бачити. Підростуть, самі покажуться. Ну, я десь через тиждень подивлюся вже. Я так рукою потрогала, вони там є, та й добре. Зараз рахувати їх не буду, бо це рижуха така не сильно ручна, боюся, щоб не відмовилася. Будемо бачити, скільки їх там пізніше. По перепілкам хочу самців всіх прибрати, залишити перепілочок, а самців прибрати на м'ясо. Заложила інкубатор і вже з тої партії буду залишати вже на плем'я, тому що ці вже себе ізносили, такі вже бідолашні поскубані, що треба їх трішечки прибирати. Ось. Це по перепілках в мене такі плани зменшити трішки. Яєчко, яєчко хочу достати. О, викотилось. Самички будуть нестися і без перепелів, так що на це нічого не буде впливати на яйцекладку. Тільки те, що вони не будуть поскубані, не будуть їх тягати ці самці.
мучити. Ще місяця два вони в мене побудуть, і самичок теж виріжемо. І тоді вже будуть молоді в мене. Якраз вилупляться, виростуть і буде заміна цим старим. Їм якраз буде в грудні рік цим всім. Треба їх потрішки прибирати. Це в мене новини по перепілкам. Ще хочу сказати по качкам. Вирізали ми трішки бігуношипунів. Ось залишилося у нас там бігуношипунів п'ять штучок, а то шипуни всі. Е, такий експеримент більше я повторювати не буду, бо качки з самого початку пішли в рост, а потім вже не набирали вагу. Вони менші навіть за шипунів. Так що, так, води нема, треба поміняти, зараз помити їхні каністрочку, де водичка. Так, сказала по цим шипунам, що цей експеримент був. Хотіла я залишити собі тих чубатих, але вони на вагу геть нічого не набрали, таке кістки, шкіра та й все. М'яса там геть, геть мало. Це в нас по качкам. А шипуни, да, шипуни гарно ростуть. Хай доростають, воно ж там квазімода ходить, воно він. Навіть він більш-менш росте, чим ці бігуно-шипуни. Ось це що по качкам. Гусики ось так у нас підросли вже. Навіть оте мале. Навіть воно більше за тих качок. Старі гуски трішки їх ганяють, але хай привикають. По перепілкам. По перепілкам, як я й казала, ми вирізали всіх самців. І я перепілочок скинула всіх в одну клітку. Це я їм виключила світло, щоб вони поки що друг до друга привикли, не клювалися. А верхня клітка у нас пуста. Так що перепілочки будуть всі в одній кліточці. Ось так ми справилися з цим. Ну і буде на вечір у нас перепелятинка. Менше буде йти корма. Так що це ми зробили сьогодні. Ось фазанят ще вам покажу своїх малих, як вони підростають.
Такі фазанятка. Я їм тут насипала в тарілочку пісок і цей м, чистий курятник, щоб вони порпалися. Це так, перестраховуюся від блох, щоб самі собі там ганяли блох. Наче я їх і не бачу, тих блох, але вже боюся. Боюся, щоб якась курочка чи фазанчик пропали від цих блох. Це така складна штука, щоб її вивести, це проблемно. Моїх сусідів прям боротьба з тими блохами, не можуть ніяк вивести. І є таке, що кури пропадають від тих блох. Цим я теж поставила вон мисочку, теж насипала туди пісочку, хай купаються. Профілактика, можна сказати так. Так, закрила. Кузьменко, зараз будеш вечерять. Зараз всі ждуть вечері. Ось так пройшов наш день. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар. Всім пока-пока.